Далі будемо говорити про те, як ритейлеру перейти на програмні РРО. Запрошуємо одразу двох спікерів. Це Андрій Сухов, Checkbox, і Василь Гриб, кейс Фокстрот. Будь ласка. Підтримай, може, аплодисментом.
Всім привіт. У нас трошки нестандартно. Запросили нас разом вдвох, тому такий буде дует. Спробуємо. Я почну ось. Значить, колеги, мене звуть Андрій Сухов, я співзасновник проекту Checkbox.
Василь Гриб, керівник технічного відділу підтримки Фокстрот.
Так, сьогодні ми вам розкажемо про таку тему. Не дуже цікаво, насправді, ці фіскальні чеки, вони не потрібні ні торговцю, ні клієнту, але держава зразу вимагає бізнес їх створювати. Проект Checkbox для того, щоб бізнесу було це трошки легше і дешевше. І Вася почне з того, що розкаже, як це відбулося в Фокстроті.
Ну, інтеграцію в Фокстроті ми почали ще в далекому там 2020 році. Рухались ми в бік технологій ще до цього, але зіткнулися там з певними проблемами, які, звичайно, РРОшка ну, не могла запропонувати, не могла вирішити, да, ці проблеми. В першу чергу, якщо ми навіть не будемо чіпати сторону там економіки, зручності, а в нас, трошки далі ми про це більш детально поговоримо, була ідея побороти черги на касах і зробити це якраз за допомогою там новітніх технологій. І, відповідно, новітні технології і там старі громадні ці РРОшки, да, з їх там таблом, з їх купою якихось там дротів для підключення, ну це все капець як було незручно, і там не було ніякого API, і абсолютно там будь-яка автоматизація, вона просто-напросто була відсутня. Тому ми шукали, що є таке цікаве нове на ринку, яке допоможе нам рухатись далі в бік технологій. І дякую, що знайшли компанію Checkbox, з якою і було прийнято рішення інтегруватися. Далі, як ми пам'ятаємо, в 2020 році ми вже рухалися в бік інтеграції, але стається ковід, да, і всі люди переходять працювати на віддаленку, частина людей просто там закрита десь за кордоном, частина по домівкам закрита, і тут на передній план виходить і eCom, про який Андрій там більш детально трошки далі теж зупиниться, і виходять, як ми їх називаємо, там звичайні магазини, стріти, да, в які люди звикли раніше ходити, отримувати товар. Тобто комусь це ще зручно, але ми хочемо побороти чергу, ми хочемо побороти якісь там затримки. І в цьому нам допомагає програмна каса, тому що ми можемо не відправляти людей фізично на касу, да, ми можемо зекономити на закупці звичайних РРО, і це прям колосальна там економія. Якщо хтось там детально погружався в цю тему, він розуміє, що звичайне РРО купується на 7 років, і потім вам потрібно просто купувати іншу. Тобто не можна її якось там, не знаю, оновити, щось із нею зробити, щоб далі користуватись. Тобто це кожні 7 років колосальні інвестиції. Ну, на той час, якщо я правильно там пам'ятаю, РРО коштувало від різних виробників від 700, мабуть, до 1000 доларів. Може бути там невелика помилка, але, ну, саму суму ви розумієте. І якщо це великий бізнес, якщо у вас там 100 плюс точок продажу, якщо у вас, як у нас на той час було 500 плюс кас, то, ну, економію там порахувати досить легко. Якщо ми зараз порахуємо також екологічну там складову, да, не тільки фактично витрачені зекономлені кошти, то ми розуміємо, що ми не користуємось папером, відповідно, ми економимо і використання там деревини, що також є там дуже важливим. Зараз теж це через війну відійшло там на другий план, да, тому що в нас горять ліси і, ну, відбуваються там різні екологічні катастрофи. Ну, але ми все-таки колись повернемось в звичайний мирний час і, відповідно, стане знову актуальне питання там екології, особливо на фоні того, що відбувається. Ну, ви можете побачити аналітику, тобто на нашому прикладі фактично заощаджено порядка 10 мільйонів гривень. Ми там рахували тільки перші роки, да, тобто це від початку інтеграції і до повного переходу, там, коли ми зняли останню касу. Ну і ми порахували, що зберегли порядка 400 тонн деревини, що, в принципі, я думаю, там досить суттєво. Я думаю, Андрій, тобі час.
Давай, продовжу. До речі, з приводу економії, ми у себе рахували приблизно 10 тисяч гривень одна каса на рік економить ритейлеру. Ну, якщо врахувати всі там обов'язкові зняти пломбу, поставити пломбу, викликати сервісний центр, щоб він приїхав, заплатити йому, порядка 10 тисяч гривень економиться за рік на одній касі.
А ще мені дитина сказала, що десь в Тіктоці був ролик, який каже, що матеріал з цих чекового паперу, він шкідливий для шкіри чи щось таке. Ну, тобто, ця термальна краска.
Я не знаю, наскільки шкідливий, але в нього є таке свойство, що він просто зникає там через який час.
А, ну це да, проблема класичних чеків, вона має захищати наші права споживача, але він вигорає за два тижні, тому, коротше, через 2 тижні ніяких прав споживача немає. <clears throat> Колеги, трошки ближче до теми нашої конференції, а саме електронна комерція і рішення, які бувають в технологіях автоматизації кур'єрської доставки. Ми торгуємо в інтернеті, наш клієнт хоче отримати товар фізично, ми відправляємо туди кур'єра. Які проблеми ми маємо вирішити при цьому? Ну, у кур'єра має бути якась девайс або програмка, де буде вказаний маршрутний лист, набір, там, перелік замовлень. Далі, кур'єр, коли приїде до клієнта, він повинен дати можливість клієнту вибрати зручну форму оплати, там готівка, або карткою, або там, може, якимось перерахуванням. І третя проблема – це, знову ж таки, фіскальний чек. Податкова вимагає від торговця, що такі операції мають фіскалізуватись. Значить, що ми розробили? Ми розробили таку системку, яка інтегрується з обліковою системою торговця. Тобто на початку дня відбувається синхронізація замовлень, ну, точніше, не обов'язково на початку дня і впродовж дня відбувається синхронізація замовлень, які надійшли через веб-сайт, з додатком. Кур'єр може залогінитись в цей додаток, відповідно побачити там маршрутний лист, всі замовлення, завантажити в автомобіль все, що він має за день розвести, і поїхати по своєму маршруту. Приїжджаючи до клієнта, кур'єр питає у клієнта: ти хочеш оплатити карткою чи готівкою? Тобто є така можливість вже на місці це вирішувати, а не наперед питати. Далі кур'єр відразу може прийняти оплату на місці і надрукувати, сформувати фіскальний чек на місці. В чому тут дуже важливий момент з точки зору фіскального чеку? Дуже часто буває, що клієнт замовляє декілька товарів, так, але коли приїжджає кур'єр, він повністю відмовляється від замовлення або відмовляється від частини замовлення. Ну, якась гарна дівчина замовила і зелене, і червоне плаття, і якби ось вона вибрала момент доставки саме червоне плаття. Якщо цей чек кур'єр десь попередньо надрукує на складі, то відповідно в момент видачі товару клієнту він не зможе, ну, це буде неправильно фіскалізована операція, бо частину треба відмінити, а частину додати.
Там починаються проблеми з різними поверненнями. З використанням нашої технології кур'єр може на місці відредагувати замовлення і прийняти оплату саме в тому об'ємі, в якому клієнт залишає там свою покупку, і сформувати фіскальний чек саме на те, що забирає клієнт. Який буває форм-фактор, да, такого додатку? Є варіант додатку, який встановлюється на банківський посттермінал. Тобто ви просто як торговець замовляєте в улюбленому вашому банку послугу торгівельного еквайрингу, тільки просите, щоб вони вам вже привезли не старий кнопковий термінал, а такий термінал сучасний на базі Android. Там вже буде встановлений цей додаток, IT-підрозділи разом з нашою службою підтримки проведуть інтеграцію, і просто кур'єр вводить логін, пароль, отримує свій маршрутний лист. Тобто в нього один девайс, він з ним виїжджає, цей девайс приймає всі картки, може надрукувати навіть паперовий чек, якщо там бабуся дуже хоче, щоб це був паперовий чек, чи ще хтось. Тримає зарядку там 2 дні і має вбудовані сім-карти. Є інший варіант, можна трошки зекономити, можна використовувати мобільний телефон для цієї задачі. Це може бути як Android, так і iOS телефон. З точки зору прийому оплати тут буде трошки обмежень. Можна в Android-телефоні можна використовувати технологію Tap-to-Phone. Це коли, от як ми розраховуємося Apple Pay або Google Pay, то так само може ця безконтактна технологія, вона може в телефоні працювати і для приймання оплат нас як торговця. Android вже давно працює, iOS тільки-тільки дав доступ до цієї технології. Але це, як я кажу, може бути навіть особистий телефон кур'єра. Повторюсь, як це працює. Розробили інтеграцію айтішники, ну, то що так, налаштували інтеграцію айтішники облікової системи інтернет-магазину і нашого бекенд-серверу. Автоматично підкачуються всі замовлення, маршрутні листи. На мобільному додатку або банківському посттерміналі кур'єр бачить це замовлення, маршрутний лист, і в момент видачі товару питає форму оплати і формує фіскальний чек. Якщо це буде просто мобільний телефон, то згідно закону достатньо фіскальний чек показати на екрані, або він автоматично надсилається на e-mail чи SMS. До речі, забув сказати, так само в режимі онлайн повертається інформація про оплату. Тобто, коли кур'єр на місці видав товар і натиснув, що все прийнята оплата, автоматично в систему інтернет-магазину ми повертаємо інформацію, що це замовлення було оплачено, і навіть якщо воно було відредаговано, то що саме було оплачено, що саме передали кур'єру. Тобто тут якби зменшується ризик того, що там кур'єр десь сам потеряється або потеряє саму посилку.
Так, колеги додали на презентацію, ну, як це може виглядати, тобто там зручний інтерфейс з маршрутним листом, куди їхати, адреса, якісь підказки, інтерфейси для редагування замовлення. До речі, так само є інтеграція з вашою програмою лояльності. Тобто, якщо клієнт забув вказати номер там картки програми лояльності в процесі замовлення через веб-сайт, цю картку лояльності можна там вказати, і згадав, да, коли ми доставляємо йому посилку. Він про це згадав, це можна додати безпосередньо при доставці. А ось про варіанти нестандартні використання цього функціоналу, а також нових можливостей з еквайрингу, каже Вася.
Так, ну тут Андрій з боку розробки, да, як гарний розробник в особі Checkbox, вони там щось придумали, виявили, як воно має працювати, а ми, як будь-який там належний користувач, знайшли спосіб, як це зламати і використати не так, як це задумувалось. Тобто починалось все, знову ж таки, як там, можливо, більше для eCom, да, для доставок, але для звичайних цегляних магазинів це також працює. Яким чином? Знову ж таки, ми можемо згадати наші черги і бажання побороти, да, ці черги, бажання зробити зручніше для клієнта в стратегії нашої компанії там, по цифровізації і по зручності для клієнта це займає там дуже важливе місце. Тому ми вирішуємо той спосіб, який направлений на кур'єрів, використовувати безпосередньо в наших магазинах. Таким чином, щоб якщо ми бачимо, що на касі в нас дійсно там зібралась черга, є там певна кількість покупців, наші продавці вам пропонують здійснити оплату на місці. Є в нас термінали продавця, є в нас QR різні оплати, про які я згадував, які ми ще там в 2019 році почали тестувати, інтегрувати. І таким чином продавець пропонує простими словами нашому покупцю просто тут і зараз здійснити оплату, тут і зараз отримати чек без необхідності йти на касу, і тут і зараз отримати свій товар. Тобто ми одразу прийняли оплату, перевірили, віддали, відпустили клієнта. Тобто ось зараз буквально декілька днів і стартує тиждень в Чорної п'ятниці, да, який там більшість людей чекає там майже рік для того, щоб здійснити там свої покупки. І, відповідно, в Чорну п'ятницю, ну, я не згадаю навіть там під час війни такого року, періоду, да, коли ми можемо там у вільний час від роботи прийти в магазин і там не буде черги. Тобто, чи це продукти, чи це одяг, чи це там рітейл техніки, ну, завжди будуть черги. І я як покупець оберу, наприклад, там той магазин, який дає більше сервісу, який дає більше швидкості, тому що, як показав ковід і там дослідження з ним пов'язані, що Людина хоче більше часу приділяти там собі, сім'ї, а не перебувати десь там в заторі, да, в машині чи в заторі там на касі і так далі. Тому ми разом з Андрієм рухаємося вперед, додаємо нові форми оплати, нові види оплати. І хочу анонсувати, що ще з попереднього тижня ми почали масштабувати ще один там плюс один зручний вид оплати – це Tap to Phone, да, коли ми можемо приймати оплати телефонами. Якщо трошки зупинитись, наприклад, чим це краще від того, що ми почали впроваджувати з QR-оплатами, да, оплати за посиланням, ну, в першу чергу, це знову ж таки швидкість і зручність. Якщо я вам пропоную оплатити по QR-коду, я вам його показую, ви заходите там за посиланням, ну, тобто кількість дій, кількість кроків для здійснення оплати, вона набагато збільшується, ніж коли ви просто дістали там свій телефон, годинник, можливо, там фізичну картку, да, і просто приклали її до терміналу, а в ролі терміналу може виступати будь-який Android, а вже і iOS телефон. Тобто, ну, це дуже зручно. І дуже зручно в поєднанні саме з програмною касою, там, де вам не потрібно бігти на касу, знову щось там друкувати. Вибачте, що так багато разів, да, це все повторюється, але, ну, судячи з того, що на ринку ще не всі перейшли на програмну касу, ну, для когось це ще не дуже зрозуміло. Хоча запитайте, ну, своїх покупців, вони вам скажуть правду. Так, передаю слово Андрію.
Колеги, мене тороплять, буду дуже швидко, по 10 секунд на слайд. Як виглядає оплата по QR-коду? Кур'єр або там торговець, він набирає склад покупку, натискає «Хочу прийняти оплату», прийняти оплату по QR-коду. Він з'являється на екрані, клієнт відсканував, як Вася сказав, і в результаті є фіскальний чек, який можна показати або переслати кудись. Tap to phone, або, ну, насправді там багато різних назв цієї технології. Це просто там дотиком телефону. Так само вибрали, як ми хочемо прийняти оплату через Tap to Phone. Система переходить в режим очікування оплати, піднесли телефон з активованим Apple Pay, Google Pay або безконтактну картку, і оплата була прийнята. QR-стійка, класне рішення від нашого партнера Монобанку. Значить, QR-код не обов'язково кожен раз динамічно генерувати. Один раз ви друкуєте цей QR-код статичний, да, і приклеюєте його к своїй стойці. Коли в нашому додатку або в нашому веб-інтерфейсі хтось формує чек, ну, тобто набиває склад покупки, то під цей статичний QR-код автоматично підкладається саме ця покупка, яка актуальна в цей момент. І клієнт сканує статичний QR-код, бачить там свій інвойс, оплачує його, і у відповідь на екрані він в своєму телефоні вже бачить фіскальний чек. Коротше, дуже класний такий user experience і елегантне виконання вимог законодавства. Онлайн-оплата актуальна для тих, хто торгує через інтернет. Наприклад, я там інстаграм-блогер і щось продаю, якісь сережки. Мені прийшло, там накидали за цей стрім, накидали якийсь набір покупок. Я зайшов або в телефон, або в веб, повбивав ці покупочки. Коли я натискаю «Прийняти оплату за посиланням», наша система автоматично генерує посилання для оплати. Ви це посилання передаєте через месенджер якийсь клієнту. Клієнт, коли його оплачує, автоматично генерується фіскальний чек і передається клієнту на екрані. А в нашій системі ви бачите, що це замовлення перейшло в статус оплачене і можете там подивитись відповідний фіскальний чек. Інтеграція з сервісами логістичних операторів. Дуже часто ми не використовуємо наших кур'єрів, а використовуємо логістичні сервіси, наприклад, Нову пошту. Це наш партнерський проект з Новою поштою. В чому там є проблема? Ви, відправляючи Новою поштою товар, з точки зору законодавства, ви так само маєте його фіскалізувати. Там багато було прирікань з цього приводу, але наразі податкова зайняла позицію, що якщо торгуєте через Нову пошту накладеним платежем саме, то ви маєте видавати фіскальний чек. Як раніше це можна було вирішити? Ви мали в коробочку вкласти фіскальний чек, людина знову ж таки прийшла на Нову пошту і вирішила не забирати цю посилку. Що це означає? Що ви маєте якось робити чек повернення, так? Але для того, щоб зробити чек повернення, у вас повинні бути паспортні дані і заява клієнта на це повернення. І, коротше, починається якийсь схематоз. Ми спочатку видаємо нереальний чек, а потім нереально його повертаємо. І це дуже сильно всіх напружувало, тому ми розробили інтеграцію. Так, вибачте, перелистаю відразу. Розробили інтеграцію. Коли торговець в інтернеті отримав замовлення і від клієнта побажання оплатити накладеним платежем, чи як правильно його на українській мові назвати, він створює ТТН, товарно-транспортну накладну в Новій пошті. В нашій системі описує це замовлення, але чек в цей момент не створюється, а створюється тільки проект чеку, до нього додається номер ТТН-ки, і все. Таким чином торговець залишає цей проект чеку. Далі, відправивши посилку клієнту, наша система автоматично відслідковує статус цієї посилки. Як тільки ми отримуємо від Нової пошти інформацію, що посилка доставлена до клієнта, тобто він її забрав і оплатив, наша система автоматично генерує фіскальний чек і надсилає його в той же момент клієнту за допомогою SMS. Тобто, якщо ми відправили посилку і вона там 7 днів пролежала, і вона до нас повернулась, то ніякого фіскального чека взагалі не створювалося. Цей проект чеку анулюється автоматично. Але якщо клієнт прийшов і забрав, і оплатив, то саме в той момент, коли він буде забирати, він отримає там валідний з точки зору фіскальної служби фіскальний чек. Це приклади інтерфейсів, як воно виглядає. Кулаки, дякую за увагу. Може, питання?
Дякую вам. Було запитання? Давайте одне запитання і все, тому що нема часу.
Можна, поки будуть озвучувати запитання, користуючись нагодою, є ще такий момент, який я там поспішали, забув озвучити. Да? Ці всі технології, вони спрямовані, ну, да, зрозуміло, в першу чергу там на зручність клієнту, але це і на зручність для бізнесу. Да? Ми не чекаємо блекаутів, але ми до них готові. І якщо в якийсь момент це станеться, то, будь ласка, приходьте в мережу Фокстрот, ми будемо готові працювати без світла, без інтернету, за будь-яких умов.
І, вибачте, ще тоді додам. В нас минулого року, коли почались блекаути, і стала величезна проблема у бізнесу, що не можуть працювати, відключається світло, і що робити? Мережеві супермаркети не могли собі дозволити там на папірець записувати, тому ми вирішили зробити таку соціальну ініціативу. Ось ці банківські термінали, які для кур'єрів я показував, ми налаштували інтеграцію, він до себе, поки є світло, він до себе закачує всю номенклатуру товарів магазина і актуальні залишки. Якщо в магазині пропадає світло, то касир дістає цей термінал, там є вбудована камера, вона працює як сканер штрих-кодів, і, відповідно, всі продажі проводяться через ось цей термінал, який працює від батарейки. Ось, потім, коли з'являється світло, включаються системи, ці всі продажі автоматично синхронізуються в основну систему ретейлера, і на період цих блекаутів ми це надавали безкоштовно, безоплатно для того, щоб бізнес міг працювати, а наші люди могли купляти товари. Вибачте, що
Всім доброго дня. Мене звати Олександр, компанія Checkbox. Почну з того, що в мене є запитання і побажання. Почну з побажання. У мене жінка на сьомому місці вагітності вирішила бізнес відкрити. Да, вона така. Тепер я їм займаюся. І ми є вашими клієнтами. Є дуже багато фіч, які... Я теж розробник, айтішник. Є дуже багато фіч, які я можу вам озвучити потім, що у вас не так в вашому додатку. Це з удовольствием, тому що саме крута ПРРОшка – це у вас. Так.
Побажання перше, це щоб ваша технічна підтримка мала не тільки відповідати на технічні питання, а ще й така річ, не тільки у нас, щоб у вас був якийсь юридичний відділ, який може дати якусь юридичну консультацію в плані користування вашим додатком. Ну, там, що стосується того, що зараз наші різноманітні, наприклад, налогова, да, і так далі, податкова, точніше, не можуть самі відповісти на свої запитання, і тому інколи хочеться отримати від когось інформацію, і від компанії, яка предоставляє там услуги ПРРО, це хочеться почути вперше. Це було взагалі топ. А питання таке. Ми пов'язані трошечки з табачною сферою, а це акцизні товари. Не будемо зараз казати про табачну сферу. Дивіться, ви сказали, що у вас є два види оплати. Ну, наприклад, готівка і безготівка через термінал, посттермінал. Добре. Ще є така штука, що безготівка, вона, це ж вважається еквайринг. Еквайринг – це завжди відсоток, який ми платимо банку. Я правильно кажу? Тепер дивіться. А є ще третій вид оплати, який не віддає відсоток банку 1,3, наприклад, як еквайринг, це оплата по IBAN. Да? Тобто я можу взяти, дати своєму клієнту свої реквізити, він по ним заплатить. Але з цим питанням ми пішли до податкової. Вони сказали, звісно, можете продавати ті ж цигарки, наприклад, через IBAN, ну, вам це ніхто не забороняє, але ви обов'язково потрібно, щоб ви видавали чек. Тому що це обов'язкова фіскалізація. Я обдзвонив, мабуть, напевно, всі компанії, які займаються ПРРО. Мені ніхто не дав відповідь на це запитання, навіть ваші спеціалісти, але я зараз розмовляв з вами, тому, можливо, ви підскажете і, можливо, ви дасте якесь рішення, як нам фіскалізувати ось такий вид оплати.
Дуже коротко, перше,
Якщо то дуже-дуже коротко.
да, консультації. На жаль, дійсно, ми живемо в такій, я не знаю, у нас така податкова, така в країні ситуація, що дійсно податкова інколи сама не знає, що саме вона хоче, в якій формі вона хоче. Ми усіляко намагаємось це якось систематизувати, так, і давати консультації. На жаль, є деякі сфери, які, ну, якщо ми вам щось порекомендуємо, да, а в одній області так податківець це трактує, а в іншій по-іншому, ми вам порекомендуємо по одному, ну, тобто ми можемо більше проблем не робити. Там, де ми можемо щось впливати, ми постійно намагаємось податковий комітет тормошити, керівників податкової. Якщо бачили, недавно вийшло роз'яснення по передплаті, постоплаті. Ну, якщо ми там просимо клієнта, це там частина нашої роботи, що ми заставили їх хоч якось написати. Воно косо-криво написано, але хоч якось. Тому, відповідаючи на перше питання, приймаємо до уваги юридичний відділ. Давід, будь ласка, поміть, щоб ми це пропрацювали у нас. Друге питання з приводу IBAN. Дійсно, я дізнавався, фіскалізувати треба, не дивлячись на те, що ви на IBAN приймаєте оплату, бо це підакцизний товар, а підакцизний товар апріорі там має бути фіскальний чек, УКТЗ і ці всі штуки. Такої форми оплати я дійсно поки що ніде не зустрічав. Дуже дякую вам за пропозицію або коментар. Я сподіваюся, що тижня за два, ну, я обміняємось контактами, тижня за два якийсь прототипчик вам покажемо, як це може бути.
Хлопці, дякую.
Дякую. Дякую вам.